Вітаю! Сьогодні ми повчимось розв'язувати задачі геометричного змісту за допомогою систем рівнянь другого степеня. Перша задача. Сума катетів прямокутного трикутника 21 см, а його площа 54 см квадратних. Знайти катети трикутника. Такі задачі у 8 класі ми розв'язували за допомогою одного рівняння з одною змінною. Але за допомогою системи рівнянь розв'язувати легше і зручніше. Розглянемо цей спосіб. Мова йде про прямокутний трикутник. Намалюємо його. І потрібно знайти катети цього трикутника, тому вигідно катети позначити через х та y. Із умови задачі відомо, що сума катетів 21 см. Тобто, якщо додати катети, буде 21 см. Х плюс y дорівнює 21. Відома площа даного трикутника. Згадаємо формулу для знаходження площі прямокутного трикутника, саму просту. Площа прямокутного трикутника дорівнює 1 друга помножити на добуток катетів на xy. Для того, щоб не було у нас дробу 1 друга, можна помножити обидві частини даного виразу на 2. Тоді буде, що дві площі дорівнює добутку катетів. Отже, добуток катетів х на y дорівнює двом площам, тобто 54 помножити на 2 – 108. Ми отримали два рівняння з двома змінними. Об'єднуємо їх у систему, і тепер потрібно цю систему розв'язати. Із попередніх уроків ви вже знаєте, як це робиться. Виразимо із першого рівняння одну із змінних. Тут неважливо, х чи y, вони рівноправні. Я виражу х. Х дорівнює 21 мінус y. Далі підставляємо отриманий вираз у друге рівняння замість змінної х. Розкриваємо дужки і 108 переносимо у ліву частину зі знаком мінус. Далі розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Я не наводжу тут повний розв'язок такого рівняння. Даю вам можливість зробити це самостійно. Зупиніть відео і розв'яжіть отримане квадратне рівняння. Перевіряйте. Y1 дорівнює 9, y2 дорівнює 12. У вас могли бути ці числа отримані в іншому порядку, неважливо. Тепер потрібно знайти х.
Х дорівнює 21 мінус y. Отже, перше значення х буде 21 мінус 9 – 12. І друге значення х буде 21 мінус y2, тобто 21 мінус 12. Х2 дорівнює 9. У нас для даної системи вийшло два розв'язки. Перший розв'язок – це пара чисел 12, 9, а другий розв'язок – пара чисел 9, 12. Оскільки для відповіді нам потрібно дізнатися, які катети трикутника, то немає значення, в якому порядку ми запишемо ці числа. Отже, відповідь запишемо таким чином. Катети трикутника 9 см і 12 см. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть другу задачу. Перевіряйте. Складемо систему рівнянь. Сума катетів 12 см, а площа 16 см квадратних, тобто дві площі 32 см квадратних. Об'єднуємо систему і розв'язуємо відповідну систему. Виражаємо х, ви могли виразити y, в принципі, немає значення. Думаю, що ви також виразили за аналогією х. Далі підставляємо друге рівняння, отриманий вираз замість х, розкриваємо дужки, переносимо 32 у ліву частину зі знаком мінус, розв'язуємо отримане відповідне квадратне рівняння y1 4, y2 8. Знаходимо відповідні значення х, х1 8, х2 4 і записуємо відповідь катети даного трикутника прямокутного 4 см і 8 см. Третя задача. Гіпотенуза прямокутного трикутника 13 см. Один з його катетів збільшили на 4 см, а другий залишили без змін. При цьому гіпотенуза збільшилась на 2 см. Знайти катети початкового трикутника. Малюю прямокутний трикутник і катети позначу через х та y. Мова тут іще йде про гіпотенузу. Позначу гіпотенузу літерою С. Між катетами і гіпотенузою існує співвідношення, яке виражає теорему Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. У початковому трикутнику катети нехай будуть позначені через х та y, а гіпотенуза 13. Отже, х квадрат плюс y квадрат дорівнює 13 в квадраті, а 13 в квадраті 169 я одразу записала.
Один із катетів збільшили на 4 см. Нехай катет х збільшили на 4 см. Тоді його довжина стала х плюс 4 в квадраті. Другий залишили без змін y квадрат, і гіпотенуза збільшилась на 2 см. Була 13 см, збільшилась на 2 см, отже стала 15 см. 15 в квадраті – 225. Склали два рівняння з двома невідомими, об'єднуємо їх у систему і будемо розв'язувати. Із першого рівняння виражу y квадрат. Саме y квадрат, не y. Виражаю. Y квадрат дорівнює 169 мінус х квадрат. Ось цей вираз підставляю у друге рівняння замість y квадрат. Записую друге рівняння з виконаною підстановкою. Далі потрібно розкрити дужки. Для того, щоб розкрити дужки у виразі х плюс 4 до квадрату, згадаємо формулу квадрата суми двох виразів. Ось вона на жовтому тлі праворуч на слайді. Приміняємо цю формулу. Х квадрат плюс подвоєний добуток даних виразів, тобто 2 множимо на х і множимо на 4 буде плюс 8х, і плюс квадрат другого виразу, плюс 4 в квадраті 16. Далі розкриваємо дужки, перед дужками плюс, тому нічого не змінюємо. Плюс 169 мінус х квадрат. І дорівнює 225. У лівій частині отримано рівняння знищую х квадрат і мінус х квадрат. Залишаю 8х, а числа 16 і 169 переношу в праву частину зі знаками мінус. Обчислюю вираз у правій частині. Виходить рівняння 8х дорівнює 40. Виражаю звідсіля х, х дорівнює 5. 40 розділити на 8. Залишилось знайти y. Підставляю у вираз y квадрат дорівнює 169 мінус х квадрат замість х число 5. Вийде 169 мінус 25, 144. Для того, щоб знайти y, потрібно добути корінь квадратний із обох частин рівняння. Тобто y буде дорівнювати корінь квадратний 144. Взагалі-то ми беремо два значення у таких рівняннях для y, 12 і мінус 12. Але оскільки мова йде про катети, а катети – це відрізки, а довжина відрізки виражається лише додатнім числом, тому y буде дорівнювати лише числу 12 у нашому випадку, тому що, ще раз підкреслюю, задачу геометричного змісту ми знаходимо довжини відрізків. Отже, х дорівнює 5, y дорівнює 12. Можна записати відповідь. Катети початкового трикутника 9 см і 12 см.
Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть четверту задачу. Перевіряйте. Складемо перше рівняння. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 17 в квадраті, тобто 289. Один з катетів зменшили на 9 см, х мінус 9. І гіпотенуза зменшилась при цьому на 7 см, тобто була 17, зменшилась на 7, стала 10. Але у виразі нам потрібна гіпотенуза в квадраті. 10 в квадраті – це 100. Об'єднуємо систему і розв'язуємо цю систему. Із першого рівняння виражаємо y квадрат і підставляємо отриманий вираз у друге рівняння замість y квадрат. Записуємо друге рівняння із підстановкою. Розкриваємо дужки для того, щоб піднести х-9 до квадрату, використовуємо формулу квадрата різниці двох виразів. Розкриваємо дужки, знищуємо х квадрат і мінус х квадрат, залишаємо мінус 18х у лівій частині рівняння, а 81 і 289 переносимо у праву частину з протилежними знаками. Розв'язуємо отримане рівняння першого степеня. Виходить, що х дорівнює 15. Знайдемо y, підставивши замість х число 15, у вираз y квадрат дорівнює 289 мінус х квадрат. Отримаємо, що y квадрат дорівнює 64. Добуваємо корінь квадратний 64. Взагалі-то корінь квадратний має два значення, плюс 8 і мінус 8, але ми беремо лише додатнє значення. Y дорівнює 8. Отже, катети початкового прямокутного трикутника 9 см, 8 см і 15 см. П'ята задача. Діагональ прямокутника 26 см. Якщо одну його сторону зменшити на 3 см, а другу залишити без змін, то діагональ зменшиться на 1 см. Знайти сторони початкового прямокутника. Намалюю прямокутник і позначу сторони через х та y. Мова йде ще про діагональ. Намалюю діагональ і позначу її D. Відрізки x, y, D утворюють прямокутний трикутник, де x та y є катетами, а D – гіпотенузою. Тому для цих відрізків впроваджується теорема Піфагора. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює d квадрат. За умовою діагональ прямокутника початкового 26 см. Тому можна скласти за цією інформацією перше рівняння. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 26 в квадраті, тобто 676.
Одну сторону зменшили на 3 см. Нехай першу сторону х зменшили на 3 см. Отже, ця сторона стала х-3, а другу залишили без змін. Як було y, так і залишилось. Діагональ зменшиться на 1 см. Була 26 см, зменшилась на 1 см, отже, стала 25 см. Сторони утвореного прямокутника відповідно будуть х-3, y і 25. Складаємо друге рівняння. Х мінус 3 піднести до квадрату плюс y квадрат дорівнює 625, 25 квадратів. Об'єднуємо систему і розв'язуємо цю систему. Із першого рівняння зручно виразити y квадрат, виражаю, і підставляю отриманий вираз 676 мінус х квадрат замість y квадрат у друге рівняння. Записую друге рівняння з урахуванням підстановки. Далі розкриваю дужки. Для виразу х-3 в квадраті приміняю формулу квадрата різниці двох виразів. Перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс другий вираз у квадраті. Опускаю дужки, тому що перед дужками знак плюс, можна їх опускати, дорівнює 625. Х квадрат мінус х квадрат взаємно знищую. І у лівій частині залишаю мінус 6х, а числа 9 і 676 переношу в праву частину зі знаком мінус. Обчислюю значення виразу у правій частині і розв'язую утворене лінійне рівняння. Ділю обидві частини на мінус 6, х дорівнює 10. Щоб знайти y, підставляю замість х число 10 у вираз y квадрат дорівнює 676 мінус х квадрат. 676 мінус 10 в квадраті 100. Y квадрат дорівнює 576. Щоб знайти y, потрібно добути корінь квадратний із обох частин. Y квадрат дорівнює 576, а y дорівнює корінь із 576, тобто 24. Від'ємне значення кореня квадратного не враховуємо, тому що через y ми позначили сторону прямокутника. А сторони прямокутника є відрізками, і вони можуть бути лише додатніми. Отже, отримали розв'язок. 10 і 24. Записуємо відповідь. Сторони початкового прямокутника 10 см і 24 см.
Зупиніть відео і самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Складаємо перше рівняння, враховуючи інформацію, діагональ прямокутника 10 см. Складаємо друге рівняння, враховуючи, що одну сторону із сторін збільшили на 9 см, другу залишили без змін. Діагональ збільшилась на 7 см. Була 10, стала 17. Використовуємо у рівняння 17 в квадраті, тобто 289. Виражаємо y квадрат із першого рівняння, підставляємо отриманий вираз у друге рівняння. Записуємо друге рівняння, враховуючи підстановку. Розкриваємо дужки, використовуючи формулу квадрата суми двох виразів для х плюс 9 в квадраті. Знищуємо х квадрат і мінус х квадрат, залишається 18х у лівій частині, а 81 і 100 переносимо в праву частину. Розв'язуємо утворене рівняння, знаходимо, що х дорівнює 6. Щоб знайти y, підставляємо замість х 6 у рівняння y квадрат дорівнює 100 мінус х квадрат. Виходить, що y квадрат дорівнює 64, отже y дорівнює корінь із 64. Корінь квадратний, беремо лише додатнє значення, y дорівнює 8. Записуємо відповідь. Сторони початкового прямокутника 6 см і 8 см. Сьома задача. Діагональ прямокутника 15 см, а його площа 108 см квадратних. Знайти сторони прямокутника. Малюю прямокутник і позначаю сторони через х та y. Нам їх треба знайти. Далі мова йде про діагональ, позначаю її буквою D. Записую співвідношення між сторонами і діагоналю прямокутника. Це таке саме співвідношення, як між катетами х та y прямокутного трикутника та його гіпотенузою D. Тобто теорема Піфагора. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює d квадрат. Складаю перше рівняння системи х квадрат плюс y квадрат дорівнює 15 квадрат, тобто 225. Далі згадую, як знайти площу прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, треба перемножити довжини сусідніх сторін. І складаю друге рівняння. Х помножити на y дорівнює 108. Об'єдную ці рівняння в систему. Залишається цю систему розв'язати. Розв'язати її стандартним способом буде досить незручно, тому що нам потрібно виражати із другого рівняння x або y, буде дробовий вираз. Далі треба працювати вже із дробово-раціональними рівняннями. Це досить складно. Тому пропоную вам ось такий прийом.
Запишемо, знайдемо, вірніше, значення виразу х плюс y піднести до квадрату. Використаємо формулу, відповідну квадрата суми двох виразів. І тепер зверніть увагу ось на що. Вираз х квадрат плюс y квадрат я можу замінити числом 225. Дивіться на перше рівняння. А вираз 2xy я можу замінити числом 216. Xy дорівнює 108, значить 2xy дорівнює 2 помножити на 108 – 216. І виходить, що х плюс y до квадрату дорівнює 441. Тепер можна виразити х плюс y. Для цього з обох частин рівняння треба добути корінь квадратний. Корінь квадратний 441 буде мати два значення – 21 і мінус 21. Але оскільки х та y – це числа додатні, тому що вони виражають довжини відрізків, то і сума додатніх чисел буде числом додатніх. Тому х плюс y буде дорівнювати лише 21. Утворилось ось таке нове рівняння. Допишу до нього друге рівняння нашої початкової системи і об'єднаю їх, ці два рівняння, у систему. І ось тепер дану систему розв'язати значно легше. Виражаю із першого рівняння х або y, я виразила х, підставляю отриманий вираз у друге рівняння замість х, розкриваю дужки і розв'язую отримане квадратне рівняння. Y 1 дорівнює 9, y2 дорівнює 12. Щоб знайти х, підставляю отримані значення y у вираз х дорівнює 21 мінус y. Перше значення х 12, друге значення х 9. Наша система має два розв'язки 9, 12 і 12, 9. Для системи це різні розв'язки, але для нашої задачі нам потрібно знайти сторони прямокутника, і нам неважливо, в якому порядку ми це запишемо. Тому можна записати відповідь таким чином. Сторони прямокутника 9 см і 12 см. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть восьму задачу. Перевіряйте. Складемо перше рівняння системи, використовуючи фразу діагональ прямокутника 13 см. Складемо друге рівняння системи, враховуючи, що площа 60 см квадратних. Об'єднаємо систему і виконаємо наступне перетворення. Х плюс y до квадрату піднесемо за формулою, замінимо х квадрат плюс y квадрат числом 169, а 2xy числом 120.
Вийде, що х плюс y піднести до квадрату дорівнює 289. Добуваємо корінь квадратний арифметичний з 289, виходить, що х плюс y дорівнює 17. Дописую до цього рівняння друге рівняння початкової системи і об'єдную ці два рівняння у нову систему. Розв'язую цю систему. Я виразила х, ви могли виразити y, не має значення. Знаходжу y із квадратного рівняння, y1 дорівнює 5, y2 дорівнює 12. Знаходжу х, підставляючи значення y у вираз х дорівнює 17 мінус y. І записую відповідь. Сторони прямокутника 5 см і 12 см. Дев'ята задача. Площа прямокутника 40 см квадратних. Якщо одну з його сторін збільшити на 2 см, а другу на 1 см, то матимемо прямокутник з площею 60 см квадратних. Знайти сторони початкового прямокутника. Малюю прямокутник, позначаю сторони через х та y. Мова йде про площу прямокутника іще в задачі, отже, записую вираз для площі прямокутника. Складаю перше рівняння. Х помножити на y дорівнює 40. Далі одну сторону збільшили на 2, х плюс 2, другу збільшили на 1, y плюс 1. І площа, тобто х плюс 2 помножити на y плюс 1, стала 60 см квадратних. Складаю друге рівняння системи х плюс 2 помножити на y плюс 1 дорівнює 60. Об'єднуємо ці два рівняння в систему і буду розв'язувати цю систему. Розкрию дужки у другому рівнянні. Х множимо на y, x, y, х множимо на плюс 1 плюс х, плюс 2 множимо на y плюс 2y і плюс 2 множимо на плюс 1 плюс 2. Дорівнює 60. Далі вираз xy заміню числом 40. 40. І переписую все інше. Плюс х плюс 2y плюс 2 дорівнює 60. Далі. Невідомі залишаю в лівій частині х плюс 2y, а числа 40 і 2 переношу в праву частину зі знаками мінус. Отримую рівняння х плюс 2y дорівнює 18. Дописую до нього перше рівняння початкової системи і об'єдную ці два рівняння в нову систему. Далі із першого рівняння виражаю х і підставляю даний вираз 18 мінус 2y, отриманий вираз, у друге рівняння системи замість х.
Буде з підстановкою друге рівняння виглядати так. 18 мінус 2y помножити на y дорівнює 40. Розкриваю дужки у цьому рівнянні, переношу всі доданки в ліву частину і можна розв'язати ось це отримане рівняння. Можна всі коефіцієнти поділити на 2, буде простіше квадратне рівняння. Можна поділити на мінус 2 навіть, і ще буде зручніше. В будь-якому разі розв'язками цього рівняння будуть числа y1 4, y2 5. Далі знаходимо для кожного значення y відповідні значення x із формули x дорівнює 18 мінус 2y. Х1 буде 10, х2 буде 8. Отримали два розв'язки даної системи. Усі числа даних розв'язків додатні, тому відповідь буде записана таким чином. Сторони початкового прямокутника 4 см і 10 см, або 5 см і 8 см. Можна було записати відповідь так. Сторони початкового прямокутника 10 см і 4 см, або 8 см і 5 см. В будь-якому разі розв'язків 2. Десяту задачу будемо виконувати поетапно, дещо самостійно, дещо зі мною. Отже, за умовою задачі складіть рівняння. Зупиніть відео, складіть рівняння і далі перевірте, чи правильно ви їх склали. Перевіряйте. Перше рівняння х помножити на y дорівнює 420. Друге х плюс 4 помножити на y мінус 14 дорівнює 168. Далі у другому рівнянні розкрити дужки і спростіть його за зразком попереднього завдання. Зупиняйте відео і виконуйте. Перевіряйте. Розкрили дужки, замінили x, y числом 420, залишили невідомі у лівій частині, а числа перенесли в праву частину і обчислили вираз у правій частині. Утворилось ось таке рівняння. Дописуємо до нього перше рівняння початкової системи і об'єднуємо нову систему. Далі виразіть із першого рівняння 4y. Зупиніть відео і виразіть. Перевіряйте. 4y дорівнює мінус 196 плюс 14х. Далі виразити потрібно y. Поділіть усі частини утвореного рівняння на 4. Зупиніть відео і поділіть усі частини, усі доданки даного рівняння на 4.
Перевіряйте. Y дорівнює мінус 49 плюс 3,5х. І ось цей вираз підставте у рівняння xy дорівнює 420 замість y. Розкрийте дужки і отримайте відповідне квадратне рівняння. Працюйте. Ось таке квадратне рівняння ми отримали. Я думаю, що ви також. Розв'яжіть це рівняння. Перевіряйте. Х1 дорівнює 20, х2 дорівнює мінус 6. Знайдіть відповідні значення y, підставивши отримані значення x у вираз y дорівнює мінус 49 плюс 3,5х. Підставляйте і обчислюйте. Перевіряйте. Y1 дорівнює 21, y2 ми знаходити не будемо. Чому? Тому що х2 вийшло від'ємним числом. А оскільки через х позначена довжина відрізка, вона від'ємною бути не може. Тому y2 можна було навіть не шукати. Якщо ви знайшли, нічого страшного, але в будь-якому разі ви повинні розуміти, що розв'язками можуть бути лише додатні числа. Тому розв'язок 1 у даній задачі. У даній системі два розв'язки, але у даній задачі лише один. Відповідь: сторона початкового прямокутника, сторони початкового прямокутника 20 см і 21 см. Сподіваюсь, що урок був для вас корисним. Для відпрацювання отриманих навичок пропоную ось такі задачі для самостійного виконання. Успіху! На все добре, миру вам і здоров'я!